Всім привіт! Хочу сьогодні розказати, як написати лист до полону. Мій чоловік знаходиться вже четвертий рік в полоні, і через систему ФСІН я з ним спілкуюся. Ось є такий сайт ф письмо точка ру. Звичайно, все на російській мові. Є функції написати листа, замовити відповідь, перевести гроші ем, заключеному. Якщо вас цікавить тема переводу коштів, це буде трішки складніше, але теж можливо. Я зараз скажу про написання листа. Ми вибираємо, так як у нас картка іностранна, ну тобто українська, ми обираємо ось цю послугу Prison Mail. Переходимо за цим посиланням. Те ж саме, тільки на англійській мові. Ось Архангельський регіон, який тут, не пам'ятаю. Ну, хай буде СІЗО три, неважливо. Звичайно, ви маєте знати, в якому із цих місць знаходиться ваша людина. І вибираємо. Далі ми маємо ввести ім'я, фамілію, нехай буде Іванов, так і залишаємо. На англійській мові пишемо Іванов. Іван, добре, хай буде Іван. <clears throat> Але це не обов'язково, можна отчество. Рік народження, хай буде дев'яносто п'ятий. Свій номер телефона. Коли ви будете обирати, отут вибираєте країну Україна. Вона в списку є. Вона починається з три плюс три вісім нуль, і далі ви вже вводите дев'яносто дев'ять і так далі. Електронну пошту. Перший раз і другий раз. А тут ваша фамілія, ім'я. Можете зберігати, можете ні. Переходите до наступного кроку. Далі вводите свій лист виключно на російській мові. Враховуйте те, що всі листи читаються і перевіряє цензура, то дуже фільтруйте те, що ви пишете. І тут є кількість символів з однією ціною, наприклад, ось текст, долар п'ятдесят буде коштувати, це до дві тисячі чотириста п'ятдесят, здається, символів. Далі, якщо ви хочете замовити відповідь, щоб людина могла вам написати відповідь, ви можете обрати галочку тут «Получити відповідь». І також, якщо у вас є бажання відправити фотографію, одну фотографію ви можете додати тут. Продовжити, зліва будуть ваші дані, тут буде ціна, ви погоджуєтесь і переходите до оплати. Вибираєте варіант, вводите дані і оплачуєте. В середньому лист до полоненого йде три дні, також до трьох днів це обробка і присилають вам відповідь на електронну пошту. До речі, якщо ви відправляєте карточку, дивіться, щоб місяць і рік були ще дійсними. В Україні карточки просрочені ще діють, але для оплати цих листів треба обов'язково діюча картка.